Селище Чутове. Тут цілодобово патрулюють працівники Державтоінспекції спільно з підрозділами міліції. Здебільшого перевіряють транспорт, що рухається з Харківської області.
В першу чергу звертається увага на машини з Луганського, Донецького регіону, також тепер з Харківського регіону. В середньому за добу десь перевіряється близько 200-300 машин в цьому направленні. Також перевіряємо ще буси, мікроавтобуси, які їдуть з зони АТО теж.
Тут, розповідають інспектори, переважно без пригод, хоча останнім часом було кілька випадків, коли доводилося затримувати порушників.
Гранати були вилучені, боєприпаси вилучені були, так, ну, два факти є.
Машини перевіряють на наявність зброї чи вибухівки, допомагають кінологи.
Собака, коли знаходить зброю або вибухівку, вона або команда сидіть робить, або команда лягає. Лягає і не шевелиться.
Водії ж до таких перевірок ставляться з розумінням.
Я уже полгода нормально реагирую на такую ситуацию. С пониманием. У каждого своя работа.
Зупиняють на патрульному блокпосту і регулярні маршрутні автобуси, також машини із закордонними номерами.
Мне это понятно совсем. Такая ситуация теперь в Украине. Мы поддерживаем Украину в вашей борьбе.
Почаще надо такие делать проверки. Потому что половина ездит без документов, нелегально половина ездит. Грузятся непонятно где. Ну, как бы, ну, вот мы легально ездим, да. Вот у меня все документы в порядке. Ну, половина ездит без документов. Вот это. Потом попадают в ДТП, и у них потом начинаются проблемы. Практически постоянно останавливают. Ну как, они уже, мы это ездим каждый день, каждый час. Уже ДПС знает, у кого есть документы, у кого нету документов. Уже по номерам. У меня запорожские номера. Я каждый день тут езжу.
Працюють патрульні блокпости цілодобово. Окрім соціальних, в області є іще 5 мобільних, які патрулюють дороги Полтавщини.